Так, ну що ж. Були замінені деякі елементи. Ось резистор. Була замінена, реле було замінене. Замінений стабілізатор і замінений діод Шоттки. Во. Перемотаний трансформаторчик на нову проволочку. Ферит той самий, проволочка друга. Поміняні різючки. Ось так зараз виглядає стабілізатор. Тут зараз якраз граюся з розводкою. <clears throat> Стабілізатор не принципово інший, він просто іншої серії. І через то треба виставити між четвертою ногою і плюсовим контактом виставити опір сопротивлення. Якраз маю ось такий регулюєме сопротивлення. Тут крутиш барашку, і воно регулюється. Ось зараз якраз тестером залишилось виставити потрібний опір, запаятися між четвертою ніжкою і плюсовим контактом. І, в принципі, можна подавати напругу і тестувати. Всі деталі замінені, все повинно працювати. Трішки іншої моделі наша ЛМ-ка, тому ось так.